У мене в руках імпровізований мікрофон, і це не дарма, бо сьогодні я знову змінюю свою професію. Ви вже могли подумати, що сьогодні я буду, до прикладу, перукарем. Ні, сьогодні я буду трітментологом. Знаєте, хто це? Ні, ходім розкажу. Трітментолог – це фахівець з відновлення волосся та догляду за шкірою голови. Навчати цій справі мене буде пані Наталія. Моєю клієнткою сьогодні буде Марина. Вона прийшла із запитом, хоче мати блискуче, наповнене та шовковисте волосся. Тож спершу оцінюємо стан волосся та визначаємо, яку процедуру будемо виконувати.
Ми будемо сьогодні робити процедуру, яка називається кератинова пластика.
Я не маю досвіду у цій справі, тож, як і на своїх навчаннях, які Наталія регулярно проводить, вона буде контролювати кожен мій крок. Перед процедурою обов'язково миємо голову.
Хорошо так, да. Угу. Прям стираєш. Поливай гарненько сюди.
Волосся ми миємо один раз і не використовуємо кондиціонер. Все задля кращого ефекту від процедури.
Це спеціальний шампунь, який розкриває кутікулу волоска.
Супер.
Тобто нам процедура сама, тобто сам сустав, нам треба, щоб проник в сам кортекс волосини.
Супер. Угу.
Тобто, а для цього нам потрібно розкрити кутікулу, для того, щоб сустав заповнив пустоти в кортексі.
А кон... Наступний етап – висушити волосся. Тут теж є свої особливості. Як і наскільки треба висушити волосся, визначається типом волосся та складом, який ми будемо наносити далі.
Ми висушуємо ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Легка волога може залишатися, але краще, щоб її не було.
Я насправді не думала, що комусь сушити волосся набагато складніше, ніж собі. Ми висушили волосся. Наступний етап – нанести склад. Тут також майстер обирає все відповідно до типу волосся.
Як розчоскою, прям прочісуєш. Вибрали саме цей сустав, тому що в складі є амінокислоти, вітаміни, масла, колаген, є невеличкий відсоток кератину та рослинний альдегід. Рослинний альдегід – це замінник хімічного формальдегіду, який закриває волосину в захисну таку капсулу. Тобто волосина наповнюється поживними речовинами, ті, які необхідні для того, щоб волосся виглядало здоровим, і закривається в таку захисну капсулу.
Спершу Наталія показує, як правильно нанести склад і контролює мої рухи.
Взяли кісточку, ти отак її обгорнула, наче щоб її чуть-чуть було.
Так. Угу.
І наносиш. Отак, да.
Ти кісточку вставляєш і отак.
Прочісуєш кісточкою, да, і прям чешеш кісточкою. Це в нас нанесений максимально гарно і правильно состав. Єлі торкаючись і протягуєш по всій довжині. Під, підхвачуй, підхвачуй.
Кожен етап процедури важливо виконати якісно, говорить Наталія.
Якщо ти, наприклад, десь залишиш пусту місцинку, яка буде не намащена, пора волоска буде розкрита, ти проведеш температуру і в тому місці получиться ожог.
З Наталією ми працювали в чотири руки. Поки вона робила три прядки, я закінчувала робити першу. Та найскладнішим для мене виявилося зробити гарний проділ. Мій перший гарний проділ.
Склад, який ми нанесли, потрібно тримати двадцять хвилин. Тож поки розповідаємо Марині, як правильно доглядати за волоссям після процедури. Це має бути безсульфатний шампунь.
Своїм клієнтам я пропоную свій догляд, розроблений власне мною. Тобто шампунь йде повністю без сульфатів, на гарному заміннику, на кокоамфоцетатові. Його можна використовувати навіть діткам там з одного року. Шампунь повністю не шкідливий, плюс він гарно піниться, гарно очищає шкіру голови і, відповідно, не змиє нам кокон.
Час минає непомітно, тож ми знову підсушуємо волосся і переходимо до останнього етапу – випарювання. Знову слідкую за майстерною роботою Наталії і намагаюся відтворити. Я вам скажу, це така непогана практика для рук. Замість спортзалу, мені здається, зробити так дві-три процедури в день і можна в зал не ходити.
Біцуха гарна.
Насправді ми тільки ну, почали, але вже можна побачити певний результат, і мені здається, це видно прям неозброєним оком, навіть без до-після. Вже волосся гладке, воно блистить вже. Мені здається, ефект буде супер. Щодня Наталія виконує безліч процедур – лікування волосся, фарбування будь-якої складності або ж кератинове вирівнювання. Говорить, головне – правильно підібрати процедуру.
Не треба боятися гарячого утюга, чи там, що кератин – це щось страшне і шкідливе для волосся. Насправді такі процедури, вони дозволяють регенерувати структуру і кортекс волоска пошкодженого. І, відповідно, волосинка потім наповнена, вона не січеться, не відвалюється, і ми можемо відростити довжину клієнту.
Трошки більше ніж за дві години ми закінчили.
Такий вигляд волосся має три-чотири місяці. Відростає, воно не січеться, не відламується, не відпадає. Самі бачите, які кінчики.
Наталія контролювала і коментувала кожен етап моєї роботи, тож відгук отримую сьогодні від клієнтки.
Мені дуже сподобалось, дуже приємно, у дівчат легкі руки. Тому можете змінювати професію, у вас дуже все виходить.
Кожен старший.
Прийшли б до такого майстра.
Так, звісно.
Від себе додам, що така робота вимагає не тільки нанести склад чи випарувати його. Така робота вимагає знань складників, типів волосся та як їх поєднувати між собою, аби досягти гарного результату і не нашкодити клієнту. У моїх руках знову з'являється мікрофон, і це означає лише одне, що мій робочий день завершено. Сьогодні я спробувала себе в ролі трітментолога. Це було щось зовсім нове для мене, бо до цього моменту я навіть не здогадувалася, що така професія існує. Це було цікаво, пізнавально. Руки, до речі, в мене втомились після такої е, роботи з волоссям клієнтки. Тому поки залишаюсь журналістом, а ми побачимось у наступних випусках.
Партнер програми – салон краси «Kona_hair_ctudio».